Ой, я не знаю.
Добрий вечір.
Привіт.
Мама казала, що якщо я кашу не доїм, то вона скаже вам, це правда?
Що, ще раз не понял?
Мама сказала, що якщо я кашу не доїм, то вона вам скаже, це правда?
Так я ж прийшов по тому. І от свідків привів навіть.
Вибач.
Вони теж бачили, що ти кашу не доїв. Ну як ти, нащо ти це їсиш? Ти кашу мав їсти.
Я дома поїв кашу.
Та ти не доїв кашу. Мама мені позвонила, сказала, прилети, бо кашу не доїв. Ну коли ти кашу доїсиш? Мама тебе взагалі не мала відпускати, не мала на вулицю, мама. Ти через вікно знов виліз, да? З п'ятого поверха через вікно виліз. Я бачу по очам, да?
Він язик проковтнув.
То всі бачать, дівчата бачать. Правда він через вікно вилазив, да?
Да. Да, ми бачили.
Бачиш?
Ми бачили.
Ти через вікно вилазив, всі бачили. То нащо це ти вилазив? Ти кашу міг би просто доїсти через двері вийти. Яка логіка? Де логіка? Не додумався. Ну ти визнаєш свою провину, да?
Все, Макс, давай.
Ну все тоді, да. Все тоді, гарного тобі дня. Іди доїсиш кашу, да, потім вже доїсиш це, я тут поговорю.
Добре, давай.
Все тоді.
Ну, тому що дівчатка хоче.
Чекайте. Давайте не відволікаємось від теми.
Хочете зняти відос?
То ви знімаєтесь чи не знімаєтесь?
Знімаєте чи ні?
Да, чи ні?
Давайте, дівчатки, бо у нас.
Піде далеко. Давайте розказуйте, як ваша подружка опинилася в руках у цього злосного квадробіра.
Коротше.
У мене своя.
Ми гуляли з подружкою. І йшли з нею разом. І ми бачимо.
Може, візьмеш мікрофон?
А, ой, хорошо. І ми бачимо, що біжить він. Собака, квадробір.
Це може оборотень цей з сумірок, це як його там, да?
А, да.
Да, забула, як його звати.
Та я теж давно вже дивився цього типа.
Як це?
Він вже там не знімається, то він вже десь на Вінницю перебрався, мабуть.
Да. Коротше, він підбіг до нас.
Це да. Так.
Забрав її і побіг. І побіг, да.
І ми не знаємо, де вона.
А він де, з мішком прибіг, чи куди він її забрав? Я не знаю. Вона ж скрутив її на
Просто на руках. На
На руку, да,
руках.
руках, да.
скрутив її і забрав.
А чим там, я не знаю, канатом з руки замотав, вона що не дрипала, ніяких там скотчем?
Скотчем. Скотчем.
А там ніяких на місці преступлення, кажуть, слідів не осталось, ні? Улік ніяких.
Вроді ні.
Нічого ні. А знаєте, в мене запах хороший, я так можу понюхати десь по запаху буду шукати. Нема нічого, не залишилось, ніякої річі від неї.
Є.
А, є.
Є.
Яка?
Є, тримай.
Тримай.
Ось.
Опа. Так. Це якась елітна та помада, так. Зараз.
О, нічого собі, оце то, конечно, вона ядрена. Я не знаю, що там є, ну. Да, по такому такий запах точно можна десь знайти. Ой, да, будемо зараз шукати, але в яку сторону вона хоч побігла, я не знаю, хоч якийсь орієнтір, да, в ту сторону. Нічого собі. А як це ви її. Як він на вас напав? Ви щось до нього, не знаю, якогось м'яса, мабуть, хотів, а ви на хвоста, блін, це ж вообще подстава подстав, коротше.
Вона йому на хвоста стала.
Це з ним прийдеться серйозно махатися, я не знаю, коротше. Ой, так. Треба ж зараз йти шукати цю подружку. А ви його раніше бачили десь побігав?
Перший раз, перший
Перший раз, да?
Перший раз бачимо, так.
раз, перший раз.
Це він десь в кущах лежав, а ви там проходили повз, да, і
Стали на хвоста і да, і він почав кусатися.
це жахливо, так. Він вас не сильно хоч покусав?
Ні, не сильно.
Ні.
А, ну
Але подружку, да.
За ногу тільки трошки. За ногу.
за ножки, а, ну це нічого, кажуть, все заживе до свадьби. Ви, напевно, не скоро будете замуж виходити, так що, да, так що ну, заживе точно. Ну, все, в мене є ця штука, зараз знайдемо. Що, оператор, пішли шукати, коротше, полетіли.
Ну, шукати.